Hola, me llamo Roma, soy ucraniano, pero hoy yo con mi familia vivamos en España, ciudad Valladolid. Somos refugiados porque Rusia empezar guerra en Ucrania. Не знаю, чи я все правильно сказав, <laughs> тому що я спеціально це не переводив. Для тих, хто нічого не зрозумів, привіт, мене звуть Рома, я українець, але зараз я та моя сім'я живемо у Іспанії, місто Вальядолід, тому що Росія почала війну в Україні, ми біженці. Ну а взагалі відео буде про мій досвід вивчення іспанської мови тут. Але насамперед дуже коротко про теорію. Словниковий запас індивідуальний для кожної людини, і ще він поділяється на пасивний та активний. Активний словниковий запас в середньому для людини це 6-8 тисяч слів, а пасивний 10-15. Ці дані дуже відносні і, звісно, відрізняються для кожної людини. Наприклад, словниковий запас Тараса Григоровича Шевченка охоплює близько 20 тисяч слів. Дослідники Френсіс і Кучер встановили, що, знаючи приблизно 2000 іноземних слів, можна розуміти мову приблизно на 80%. Але це теж дуже відносні дані, дивлячись, про що люди говорять, наскільки це специфічна тема і інше. Тож, приїхавши сюди.
Так, друзі, ну, історичний момент. Я в Вальядоліді.
І знаючи лише слова Buenos días, Adiós і Gracias, я ще місяць майже нічого не вчив. І хочу сказати, що без мови це дуже важко, тому що ти не можеш нічого спитати ані в лікарні, ані в школі, ані знайти роботу. До речі, роботу я вже знайшов, і будівельний контент скоро повернеться на канал. Тож залишайтесь на каналі і будемо будувати далі. Дуже шкода, що це, правда, буде не наш власний дім, але так як є. Так як я в самому початку ще не ходив на курси іспанської мови, то я вирішив повчити іспанську мову самостійно. І спершу я згадав такий лайфхак: це написати на стікерах різні назви речей і понаклеювати їх на ці речі. Але знаєте що? <laughs> За 2 неділі ці стікери почали відвалюватися від цих речей. І коли вони відвалювалися, тільки саме тоді я піднімав цей стікер, читав, що це за слово, і його викидав. Тож цей лайфхак для мене не спрацював.
Також я підписався на деяких блогерів, викладачів іспанської мови, почав їх так слухати. Але це теж було дуже для мене важко, тому що приділити там 10-15 хвилин повністю вникнути, про що кажуть ці блогери, теж було дуже важко. Потім я ще почав скачувати різні застосунки для вивчення слів і, наприклад, такий Duolingo, він мені не дуже зайшов. Я ще поскачував інші, але вони теж мені чомусь не підійшли. Зараз появиться назва застосунку, який скачав я, і мені він сподобався, тому що через нього я міг легко у той час, коли мені це потрібно, коли я міг, вивчати просто слова іспанської мови. От, вони на різні теми, там є прикметники, дієслова, іменники, займенники, ну і таке інше. І вони так ідуть ще по різним темам. І цей план спрацював. Особливо це мені допомогло, коли я вже пішов на курси іспанської мови.
La L, ¿qué sería la L?
Abogada.
Abogada.
Voy a explicar en árabe lo que me está preguntando y ahora os lo explico en español despacio.
Café. Una café.
¿Un café?
Sí.
Так, курси іспанської мови на іспанській мові.
Aquí. No. Aquí, Argentina. ¿Y tú? ¿Y tú? Pero di de. Desayunas. Otra vez. Desayuno. Mira, te lo escribo aquí en el cuaderno.
Vosotros, estamos vosotros, ¿vale? Vosotros hablamos. Vosotros, estamos vosotros, ¿vale?
І якби я не знав хоча б якийсь там мінімум тих слів іспанських, я б взагалі нічого не розумів. Тим більше спитати, в принципі, взагалі немає в кого, тому що на курси ходили тоді марокканці, бразилька, португалець, і нас було двоє українців.
Sí, señor, pero tienes razón. Bravo, Fátima. Pero ahora Farida, primero. Ay.
No.
El lunes, ¿no? El lunes. Vale.
Веселі уроки.
Un
Un
despertador.
Un despertador.
Sí, bravo. El dormitorio.
Ну, як ви зрозуміли, у нас тут весело.
На сьогодні я вже знаю приблизно до 2000 слів, але розуміти, як кажуть ті дослідники, на 80% зміст розмови мені ще дуже важко. Тож сподіваюся, через рік я буду краще володіти вже іспанською мовою. Ну, а на цьому все. Ставте вподобайку, пишіть коментарі і до зустрічі в новому відео. Бувайте!